Одна із речей, яких мені дуже бракує останніми роками, це цивільний одяг. Напевно, за всі ці роки я так і не усвідомив себе повністю військовою людиною. Ну а уніформа мені так і загалом не дуже до вподоби. Тому при першій ліпшій нагоді я з радістю змінюю бойовий убакс на картату сорочку. І дуже дивуюся, коли опиняюся в цивільних містах і бачу там безліч людей в уніформі. Почав міркувати, чому вони її носять. І ви знаєте, напевно, для когось це службова необхідність. Хтось щиро пишається своєю уніформою та й приналежністю до армії загалом. Хтось, певно, побоюється, щоб не сприйняли за цивільного ухилянта. Ну, а хтось, певно, і просто вимахується. Але, що ж вдієш, загалом у кожного своя доля і свій шлях широкий. Бувайте, пані та панове!